Щось інше, другий раунд.
Час.
А, у мене знову нумерація поплила, ну ладно. Е, хто, хто був останній? А, Люда, Люда обирає.
М, Барановський для оцінки.
Обирай тему, я...
Що це?
Барановський, де оцінки? Так, до, до Сергія ніякого впливу, як це,
Відношення.
Відношення.
немає ця тема. Тут ви побачите е, скріншот з рейтингом серіалів поепізодно. І кількість сезонів та кількість серій в сезоні буде для вас якби підказкою, і самі оцінки теж будуть якби підказкою.
У.
Всі серіали, серіали, мабуть, тут, мабуть, топ десять найпопулярніших серіалів останніх часів, ну, сучасності, грубо кажучи. Воно все дуже популярне, тому обирайте.
Мгм.
Ну, давай за сім.
За скільки? За сім?
Угу.
Окей.
Ой, не видно.
Тут треба збільшувати. А, ну,
Ігор?
е, судячи з того, що перший сезон має шість епізодів, то це «Офіс».
Ти правий. Це офіс. Це оціночки. Ну і тут два останні епізоди, ой, сезони чомусь зафукали. Мабуть, тому що не було акторів.
Бо Майкла не було, ну звісно.
Да, не було Майкла. Ну, я, до речі, дивився ось не так давно.
Але останній, останній, получається, серія аж дев'ять і вісім, йоме.
Мені, в принципі, останнє нормально було. Ну да, останні серії.
Ну, ма... так, вона сильна, сильна. Остання.
<clears throat> Ігор.
Весілля оце в ямі, блядь. Ну, хто, хто знає, той знає.
Ну, без, давайте без спойлерів, бо не дивився. Дякую.
Ігор, кажи.
Геральдика за вісім.
Геральдика. Тут знову ці герби країн світу. І, в принципі, вони, мабуть, до... Ну, ладно, за вісім.
Ах, Део ху
Угу.
Щось на європейське схоже.
Хуванте.
Юванте.
Якась Сербія, може, ні.
Те
Део.
Ні.
Ювентус, Італія.
Пам'ятаєте, <laughs> я можу дати підказку, пам'ятаєте перший квіз, який ми з Людою написали і провели, і там
Угу.
Мгм.
про Суркіса був прикол.
Вообще не помню такого.
Там під запитання про Суркіса була підказка. Типу, я вже не пам'ятаю, Едуард?
Едуард.
Гелб Монако.
<laughs> Так, це Монако.
А, е
А,
Там, я вже не пам'ятаю, в чому прикол був.
Ай, блін, точно ті, ті ж ромбики.
Це кня...
логічно.
князівство Монако.
Я чомусь про Кіпр подумав.
<clears throat>
Я ні про що не подумала.
Замовляй.
Ну, старі мапи за сім.
Тут, як і в попередньому моєму квізі, якась стара мапа якогось міста. Вам треба її назвати. За сім.
Так.
Тут теж можна знайти підказку, якщо дуже порозглядати.
Ігор?
Ну, може, тут щось я бачу там Тіберіус, може, це який Рим, я не знаю.
Так, Рим тут навіть Колизей трохи видно.
Ага.
А, <chuckles> мапи.
Ну, мабуть, мабуть, хреново його видно, ну ладно. Ти вгадав по іншій підказці, так можна
Да ні, нормально.
Та, Тібр.
було по річці відгадати. Це Рим, замовляй.
Давай цю тему за шість.
Шість.
Йо,
Тут трошки не місто, але ви, думаю, зрозумієте. Тут навіть я не замазував, як воно написано.
А його не видно, не парся.
Оце я знаю, я тому і не замазував.
Мгм, нічого не видно, та.
Но по силуету цього острова ви можете вгадати. Ігор.
Ага, так, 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 так. Ну, там он щось Гронленд, щось видно в- трошки, ну, Гренландія.
Угу.
Нормально.
Так, це острів Гренландія, один з перших його типу карт. Замовляй.
Е, давай за вісім. Ай, не спів.
Едік.
Париж.
Сена. <laughs>
Сена. Мгм.
Париж, Сена. Так, я Сену не став замазувати, бо хто знає, чи вгадаєте ви по цьому собору, який ото згорів. Це ж він згорів.
Нотр-Дам?
Ну, вже, вже восстановили вроде.
Так, це він.
Ну і квадратні ці ж вулиці.
Ну, так, там багато чого можна знайти. Так, замовляй.
Мапи дев'ять.
Мапа дев'ять.
Блін.
Едік.
Амстердам.
Три
Угу.
Моє улюблене місто.
ікса.
Амстердам.
Три ікса.
А як ти його вгадав?
Е, канали, ну і три ікса.
Угу.
Три ікса.
А, три ікса, я навіть, навіть в цьому я навіть не побачив підказку. <laughs> Тут була, тут був напис Амстердам, я його замазав. Ось, ладно, обирай.
Мапи п'ять.
Мапи п'ять. Ну, там же жирна така підказка, цілих три.
Блін, та не може бути.
Там на острові якийсь собор, що там ще?
Кирил?
Київ.
Так. Каїр. Три пірамідки. Ніл.
А.
А. Я їх і не побачила взагалі.
Я спочатку думав, що це Стамбул, блін. Але думаю, це ж було.
Я теж думав про Стамбул.
Да.
Ну, от бачите, як малювати, малювати не вміли раніше. Хрен не розбереш, що там у них зображено. Обирай, Кирило.
Тільки я, е, так, я граю чесно. Ніхто не почув, що я сказав не Каїр.
Ти Київ сказав?
Так, він
Ти сказав Київ?
Я сказав
Мені мені,
сказав Київ.
Київ.
я думаю, мені може
<laughs>
Я сказав Київ.
почулося. <laughs> Ну, думаю, ладно.
А я думав, я не почув. Ну, ладно.
М, Тому нуль у мене.
Да.
Дубль два, що це за місто? <laughs>
Та вже.
Окей.
Це Каїр! <laughs>
Ладно, Кирило, тоді ти обирай тему.
Ну, я...
Ні, ну давай хай тобі бере.
Так, я думаю... Ну, ти мені мінусуєш?
Я тобі було десять, я тобі назад п'ять поверну.
Чи...
Да, він відняв уже.
А, за те, що я встиг прокнопкодавити, типу, так? Ну, по- по- повторне, повторне питання е, про Каїр.
Ні, ні, я ж, я ж тобі... Ну, то, то забий.
Ні.
Коротше, я тобі плюсанув за Київ, а потім відняв. Приїхали.
Ну, це, скажімо так, і Дмитра косяк, тому що він засвітив.
<laughs> Нагороду, в нагороду обирай питання.
Так, добре, так. Е, співаючий, співаючий рот.
Да, я ж, типу, засвітив відповідь. Співаючий рот, тут виконавиця пісень ротом буде, тому там вона трохи обрізана, рот її буде видно, тому вам треба її відгадати. За скільки?
Ух ти.
Батька ротом.
За п'ять.
За п'ять. Даша?
Це Майлі Сайрус.
М.
Так, це вона. Майлі Сайрус. Є. Обирай.
Давай рот за шість.
Рот за шість.
Та, блядь, ну як ви це робите, блядь?
Да. <laughs>
Це Адель.
Я кожен квіз так думаю.
Ну перше, ну перше же натиснув, навіть ще картинка повністю не відкрилась.
Та ж фігня.
Вже тро,
<chuckles>
Так.
троє, блядь, троє переді мною, троє.
Було питання, як її повне ім'я, хтось знає?
Воно так завжди.
Адель? А, а, я не знаю, як її звуть.
Аделіна.
Ні.
Ну і ладно, ось як.
А.
Да-да-да-да-да-да-да.
Я тобі не плюсанув, да?
Да, я не знаю, я, я вам вірю.
Мабуть, не плюсанув. Обирай, обирай.
Е, за сім.
За сім. Даша. Ой, бля.
Ну, це Леді Гага.
<laughs> До речі, <laughs> я знав, що ти знаєш, тому...
Я знаю, я знаю, тут, тут я впевнена. <laughs>
Леді Іванівна Гага.
Так. І її ім'я, так.
Стефані, yes, Джерманотта.
Народилась зі мною.
Далі?
Давайте співаючи рот за вісім.
Окей. Хтось випередить Дашу.
Та, ну ні, ніхто не хоче, це Шакіра.
Блядь, їбать.
Як ти їх всіх згадуєш, так, а?
Та блін, ну це ж елементарно.
Я спочатку залишив рот, але потім подумав, що це дуже важко.
Ні, це легко.
Та тут можна було і стегна замазати, тоді було, було б
Волосся тут.
Ну,
складніше.
так. Закриваємо.
Так, да, давай.
Давай.
Це якийсь Бібер чи що?
Даша.
<chuckles>
Е, ні, це Пінк.
Та що тут? Тут все на, на, намальовано, блін.
Так. Ой, зараз, чекай, мабуть, отак треба зробити, а потім... От, а, все одно однаково.
Угу.
Все прям намальоване, блін.
Це вона. Ну, тут так, жирна підказка була.
Ну, все, я свою частину зробила на сьогодні. Так, <chuckles> давайте, добре, Барановський до оцінки за шість.
Якось дуже, дуже дивно. За шість.
Павло?
Гра престолів.
Так. Гра престолів.
А що, все так погано в кінці?
Восьмий дуже гімняний сезон.
І останній сезон.
Дуже гімняний.
Блін, я навіть не встигаю подивитися, що воно там написано.
Да, просто сприймай її як картинку візуально.
Це просто синонім. Восьмий сезон гімняний, Гра престолів. Можна навіть не думати.
Спочатку треба побачити, де той восьмий сезон.
По горизонталі.
Ну, останній сезон просто.
А вони паличками, так стовпчиками.
Мгм. Ладно.
Так, ну то я, я так розумію, мені треба відкрити з одного біта за сім, нехай.
А, так, це музикальна тема.
Це музичка.
Є-, єдина музикальна тема, е, повинна була бути, типу, м, ну, коротше, інша, там, де мало бути багато букв, але я сьогодні її накидав, це перед квізом швиденько.
Ок.
А з-, скільки?
Сім.
Сім. Добре, зараз перемкнемося. Сім. О, м-, можна навіть побачити, <laughs> коли я це робив. сімнадцять п'ятдесят один. Так.
Оперативно.
Ага.
Так, це тут просто одна секунда, типу, одна.
Так, а що це?
Ну, ну, я, як і минулого разу, з одного біта або просто там з одного програшу, там менше ніж одна секунда звук, і треба вгадати пісню, назвати цю пісню, ну, виконавця пісні, пісні.
А що це? Так.
А це за скільки зараз питання?
Сім.
За сім. Ти хочеш нажати кнопку одразу?
Ні, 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 ну просто щоб орієнтуватися, наскільки воно легко може бути чи складно.
<laughs> За сім. Е, так, слухаємо.
Ой.
Люда?
Ага.
Виконавця знає, а от
Я знаю, це, блядь, а.
не, не вона.
Ну, він він, я поняла, там ще й кліп, де негри головою крутять.
Це я знаю.
А, Кендрік
Come on.
Почекай, поч...
Ламар, ні?
Да, да, Люда, все вірно, це він.
Що?
Да.
Це він. Так, be humble. Чи stay humble, щось таке.
Мгм.
Просто humble.
Так, Люда, так хто, хто відповідає?
Просто Люда, Люда сказала. Вона
А, ти сказала?
Я ж ска
сказала.
Я не почув. А що ти сказала?
Да, я сказала.
Ти назвала? Вибач, мене це не чую. <laughs> Це за сім було.
Ага, старий став
Кендрік Ламар. Ах, так. Плюсанув. Ми залишаємось тут чи йдемо далі?
Залишаємось. Вісім.
Обирай тоді. Вісім. Зараз машина проїде. О, проїхала в когось машина. Поїхали.
Ще раз.
М.
Люда.
Twenty One Pilots, о,
Ага.
Ага.
Heathens.
Пісню неправильно ти сказала, тому або виправляйся, або хтось скаже правильно.
Ну, Ігор вон хоче.
Я, я тебе мінусну. Або співай.
Це ота інша, я знаю.
Та Ігор хоче відповісти.
Ладно, я можу допомогти.
Ігор хоче відповісти.
Ну, може, Людмила виправиться.
Люда, так що, кажеш чи ні?
Я згадую, почекайте, не давіть на мене.
A few moments later.
Да.
Мгм.
десять секунд тобі.
На-на-на-на.
All my friends are heathens, take it slow.
Це вона? Мгм.
Але назву я не пам'ятаю.
Наспівала ти правильно.
Так, н так ні, вона Heathens наспівала.
А, ні, ти наспівала знову неправильно. Це не та пісня, ти не права.
Правильно?
Коротше, я тебе зараз мінусну.
Та мінусуй.
Не згадаєш?
Ладно.
Ладно, Ігор, кажи.
Це пісня, де була така мемна фраза «Мушу we can turn back time.
Да.
Stressed out».
<chuckles>
Rest out. Ти переплутала, мабуть.
Боже, це.
Ти ж знаєш цю пісню, правильно?
Да, знаю.
Так, Ігор плюс, Люді мінус.
Так а що за пісня, хоч ви скажіть, бо я, я
За скільки?
Stressed, е, twenty-one Pilots
взагалі.
Клас.
Stressed Out.
Аут. Та всі.
Зараз я її.
I didn't have to rhyme every time I sang. I was
Де там?
Та, та ні, не всі, явно.
Ну,
Та ти знаєш
На
приспів.
А то їхня
приспів
приспів.
головна.
точно.
Wish we could turn back time to the good old
Оця пісня.
А, ну це знаю.
days.
Ось вона. <clears throat>
За скільки там залишилося питання цієї категорії?
Так, е, залишилося за п'ять, шість і дев'ять.
Ну, шість давай.
За шість. Зараз. шість.
О. <laughs>
Павло.
Riders on the Storm.
О.
Хто виконавець?
ен еф ес відразу.
Ну, ну це ж N F S Underground, чекай, вони, блін. Ну, The Doors.
Ти не знаєш виконавця?
The, ну, The, основний це The Doors
А.
Ну, так, ну там с- саме ця версія, це типу Snoop Dogg, з, ну, типу їх кавер, чи як сказати, мікс з ним.
виконував. Ну, кавер, та.
Так, правильно. <clears throat> Плюсанув тобі, закривай, обирай.
Давай саме дешеве.
Найдешевше. Так, так. Поїхали.
Ух ти.
Ух ти, що ти?
Ніхрена собі.
Це найдешевше, точно.
А Люда знає.
Найдешевше. Люда?
Це Imagine Dragons Radioactive. Ні? Я знов не вгадала. <laughs>
Ти вгадала. Молодець.
Радіа.
Так, закінчуємо, Люд, чи на
Да, да, закінчуємо.
Чи помучаємо Дмитра?
дев'ять, да? На дев'ять. Включати full, щоб всі, чи не включати?
Та ні, ну для чого?
Окей.
Та.
Зрозуміло, що за пісня.
Окей. За дев'ять. Зараз прогрузиться. Все, включаємо.
<laughs>
Ну, давай.
<laughs> Ігор?
Та-та-тан, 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 та-та-тан. Так, треба зараз заспівати до приспіву і зрозуміти, яка з них.
Та-тан-та-тан.
Ем,
А я знаю.
О, я знаю! І я знаю.
Павло готовий відповісти.
І я знаю.
Cheri Cheri Lady, так.
Да.
Засранець.
Е, так, це воно. Ой, щас.
Треба на ікс два включити е, приз, е, типу, <laughs> весь куплет проспівати собі в голові, а потім приспів.
Cheri, Cheri Lady. Ой, я щось... А, я вим-, закрив.
Я просто тупо пару днів назад, е, напевно, якось мені YouTube Music підкинув е, цей плейліст вісімдесятих, то слухав.
Угу.
Так, е, давай Барановського за вісім.
Ну, що далі? За вісім.
П'ять сезонів.
Два, три, чотири.
Бляха, я забув, що це.
Да ладно.
У.
П'ять сезонів.
П'ять. Кирил, скільки в "Сопрано"?
Блін. Ні, все правильно більше.
Та зараз я тобі підказувати ще буду.
Ах.
<laughs> Так.
Ну так, так, звичайно.
Може, я сам пішов дивитися, що це забув. А, згадав.
Просто перший сезон лише сім с епізодів.
Ігор.
Ну, я хз. Я не впевнений, чи там п'ять сезонів було, але хай буде «Пуститися берега». Бо дуже багато гарних оцінок, особливо
Там, конечно, є
Мгм.
останні.
серія з мухою. Одна. Сука. Я знаю, блін, що це сім і дев'ять, це серія з мухою дебільна.
Так, воно тут як підказка. <laughs> Е, Ігор відповів правильно, так?
Да. Блін, ну чо не ризикнув?
Ага.
Ага. Е, обирай.
Е- Геральдика за сім.
Геральдика за сім. Павло?
Це Чехія?
Так, це Чехія.
Навіть у хокейної збірної.
Я думав Хорватія, дивлюся шашечки.
Ні.
А я, я чекав, що хтось відповість Хорватія. <laughs>
Це у хокейної збо- збірної колись був.
Хотів з Африки.
Ну.
А, о- а оце на Німеччину схоже, а це на Польщу.
Тому що то, ну, Силезія, Моравія і Богемія.
Ну, так, там щось таке. Щось легенда так гласить.
Е, Давай Геральдику за шість.
А, Павло? А, за шість. Пяу.
О, це щось.
Е,
Ігор?
ну, <laughs> два варіанти. Ну, хай буде Камбоджа. Ні.
Ні, не правий ти. Не Камбоджа.
Ладно.
Простіше. Едуард?
Таїланд.
<clears throat>
Угу.
Таїланд.
Бляха.
Угу.
Варіант номер два.
Так, обирай.
А знаєте чому? Тому що дуже стара геральдика, а Таїланд єдина держава в тому регіоні, яку не захоплювали. Геральдика за п'ять.
А, ну.
О, прикольно.
Таїланд завжди був незалежним.
Павло?
Непал.
Так.
А, ну тут, в принципі, він і зображений.
Тут і гора, і сам Непал зображений, тому на п'ять.
Да.
Е, плюс є.
Ну, закриємо цю, закриємо цю тему.
Обирай.
Тут складніше.
Знаю.
Райський птах, бляха.
Знаю.
Павло. Павло.
Писав про цю країну Папуа Нова Гвінея.
Райська пташка.
А, точно, ти ж писав про всі ці країни. <laughs> Ну, хтось мав це знати. Є.
Е, Барановський за п'ять.
Барановський за п'ять.
Ух ти.
А п'ятого нема.
А,
А четвертий вже говно. Ага.
типу, щось мало б вийти, але. Або, або а, в процесі може.
Ні, воно заплановано. Воно не мало вийти, воно просто заплановано.
Е,
Даша.
Даша?
А це "Дивні дива", може?
Ні.
Ні? Ну, блін.
У них останній сезон норми, а от усього серіалу, типу, а останній сезон захейтили жорстко.
Да?
ну, ну, ризикну.
Кажи.
Ну, хай будуть хлопаки.
Ні, теж.
Ні.
Це дуже просто, до речі.
М.
М, Чотири сезони.
Так, стоп. Ну, це не Last of Us, там всього два.
Вісім
Мгм.
Поки що.
серій.
Я хотів Last of Us додати, але обрав інше.
Чекай.
Так, що там ще? Не кальмар, не Венздей. Що там ще таке?
Ну, типу, перший сезон ахуєнний.
Топ-топ. Мгм.
А четвертий гімно.
Потім норма, четвертий взагалі хуйня.
Ну, є ще один варіант, бляха. А це останній сезон не цього року вийшов? <chuckles>
Точно не двадцять п'ятого року.
А, тоді ні. Я думаю, може, Любов, смерть і роботи.
Може, мо-, може минулого.
А може, це эта, боже, а як його?
Я...
М.
Другий сезон, е, сприйняли не дуже, е, гарно. Ну, ладно.
Даша.
Поїхали. Блін, ну, мінуса так мінуса. "Справжній детектив"?
Так, це справжній детектив.
Блядь, ну єбать.
Це було, думав, буде просто. Ось.
Мені не дався цей серіал. Не моє.
Мгм. Ну і останнє, останнє.
І останнє. Мабуть, буде складно. Якщо що, дам підказку.
Ух ти.
Кирил?
Е, я думаю, що це «Чорне дзеркало».
Мгм.
Угу, це воно. Мало серій, дуже різні відгуки.
Я так думала.
Це «Чорне дзеркало».
Оце точно не моє. Хватило одної серії.
<chuckles>
Чого? Там все
Ну я ж розказував про це.
Так вона найкраща. А ну, а ну, Дмитро, Дмитро, а можеш
прикольно.
А.
повернути оцінки за скільки?
Ой, щас поверну.
Ой, ні. За першу. Блядь, ну це, це несправедливо, вона найкраща.
Про свиню?
<chuckles>
Про свиню, звісно.
Там де свиня? <laughs>
Так, так.
А що це за серія така галіма вийшла?
Ой, не, не знаю.
Це пам'ятник свині.
А найкраща остання другого сезону. А про що вона? Хтось є фанати?
Е, Ми, ну, я дивився, але я так не запам'ятовую.
Ну, я не пам'ятаю, яка що там.
Там, там декілька серій було непоганих.
Ну, ми, те, ми теж диви.
Так, ладно, я, я вас переношу.
Добре.
А ви поки скажіть, чи забив вона ще один гол.
Поки ні, поки один, е, перерва.
Так, а що.